Марафон 33 дні з Яковом. День 23. Послання Якова 4, 13, 17. Нумо тепер ви, що говорите: сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебуватимо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде взавтра, яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являється на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати: коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитеся у хвастощах ваших. Усяка така хвальба погана. Хто, отже, знає добро чинити, а його не чинить, гріх тому. Питання. Яке добро я міг, могла зробити, але не наважився, не наважилася?